Ось вам реальний кейс. Один із моїх спонсорів отримував оплату на особисту картку. Звична історія. Невеликі платежі від кількох клієнтів. Банк блокує рахунок та надсилає повідомлення: надайте документи щодо походження коштів. Ми зібрали інвойси, листування, чеки Р Р О, коротке пояснення. І вже через декілька годин рахунок розблокований. Без штрафів та без запитів від Д П С. Друзі, якщо ви хочете мати доступ до мене не через коментарі, не тоді, коли вже пізно, приєднуйтесь до спільноти спонсорів мого каналу. Базовий рівень – закриті відео і шаблони, середній – щомісячні консультації, преміум – юридична підтримка двадцять чотири на сім. Натисни «Стати спонсором» або перейдіть за лінком під відео. Я завжди на зв'язку, коли це важливо. Що таке фінмоніторинг та як він працює? Фінмоніторинг – це не фантастика, оскільки згідно з законом номер триста шістдесят один банки зобов'язані фільтрувати підозрілі операції.